26 жовтня у Сумах провели ряд обшуків, зокрема у приміщенні Сумської міської ради. Обшуки, за інформацією Департаменту стратегічних розслідувань, провели в рамках відкритого кримінального провадження щодо заволодіння бюджетними коштами. За даними правоохоронців, посадові особи міськради спільно із комерційними структурами налагодили схему закупівлі зимової форми для бійців ДФТГ за завищеними цінами. Обшуки провели, зокрема, у кабінеті керуючої справами виконкому Юлії Павлик. Ситуацію вона коментує так.
Кримінальне провадження відкрите стосовно закупівлі зимового одягу для ДФТГ. Закупівля ця відбулася восени 2022 року, тобто провадження це не нове. А щодо вчорашніх подій, наразі жодна особа не була затримана, жодна особа не отримала підозру. Це були стандартні дії для вилучення документів. Ми всебічно сприяємо, ми надали доступ до всіх документів, до всіх кабінетів, ніяких проблем не виникало. Ситуація була стандартна, в рамках провадження проходили слідчі дії.